Привіт всім, мене звати Сергій і це ретро-ігри по-українськи. Сьогодні пропоную знову пограти в одну із ігор nes, і сьогодні ми пограємо в одну із моїх найулюбленіших ігор на цій консолі. Сьогодні будемо трошечки грати не так, як я зазвичай знімав геймплей і записував, а потім озвучив. Сьогодні ми будемо грати в реальному часі. Тобто зараз буде летсплей. Бачите, у мене у руках геймпад від Super Nintendo, я його налаштував і будемо грати у nes. Так, що ми бачимо, що ж за гру ми будемо грати? Грати ми будемо в Choujin Sentai Jetman. Це, ну, може, трішечки неправильно произніс, це гра про Power Ranger. Всі пам'ятають у дитинстві такий серіал Power Ranger, і ця гра була на dendy, і ми в неї пограємо. Так, ну на початку давайте зробимо так, старт. Так, мені треба ось отак от. Так, старт спрацював. Так, що ми бачимо? Бачимо, що в нашій грі два режими – старт і Battle Mode. Battle Mode – це тренування битви з босами, а старт – це у нас проходження самої гри. Обираємо, у нас є Easy і Normal, одразу беремо Normal, Normal складніше. Бачимо, на початку у нас 5 зон, будь-яку ми можемо обирати, щоб грати. Починаємо з першої. І тут також нам дається одразу 5 персонажів. Це у нас червоний, сірий, білий, блакитний, жовтий наші рейнджери. І кожен із них озброєний своєю зброєю, або дальньою, або ближньою. І дальня зброя у нас б'є дальше, але слабіше, а ближня зброя б'є сильніше, але з близького, ну, значить, розстояння. Запускаємо, відстані з близької. Запускаємо, давайте пограємо за першого червоного, за лідера, він у нас з мечем. Так, що ще прикольного в цій грі? Так, що в неї одразу декілька жанрів. А перший жанр це ось ми бачимо, це beat 'em up, а другий жанр це битва з босами, це справжній файтинг. Так, ну починаємо. Бачите, гра в принципі виглядає доволі красиво, графіка в грі цікава. Так, чим відрізняється у нас Easy режим від режиму Normal? Харда, бачите, тут немає. В нормалі по нам б'ють декілька разів, а в Easy по нам б'ють, ну, вистрілюють тільки один раз. Так, ну, намальована гра дуже красиво, в принципі, схоже з... Ой, сам <laughs> наскочив, схоже з платформера такого жанру, чимось, в принципі, графіка схожа на контру, мені здається. Ну і виглядає доволі прикольно. Ми бачимо локацію такий, ну, щось у нас порт, так, у нас всілякі коробки. Так, ну давайте трошечки розповім про атаки нашого персонажа. Персонаж наш може бити мечем. Це ось забалакався, от, пожалуйста.
Мечем, будь ласочка, і може бити ногою. Також є у нас, ногою б'є у нас, натиснувши кнопку догори і кнопочку догори і кнопочку атаки. Головне в грі, от як я зараз поспішав, головне не поспішати, ну це мені трошечки просто зараз я вже давно так, щоб і грати, і розповідати не робив. Ну, раніше я так і знімав ролики. Ну, зараз ми це зробимо. Такий у нас виходить офлайн стрім. <clears throat> Зараз трошечки я звикну. Усім пропоную зробити собі чаю, бо під чайочок, я думаю, дивитися цю гру буде ще цікавіше. Так, ну і бачимо, що, в принципі, удар ногою у нас більш потужний. Ні, у цьому персонажа однаковий, що удар мечем, що удар ногою. А, наприклад, у персонажах, які з дальньою атакою, у нас удар ногою потужніший, ніж постріл. Доволі гра лояльна до геймерів, тому що, ну, не сказати, що вона суперскладна. І як ми побачили вже оце платформи з такими камінцями, це значить, що ми вже доходимо до боса. Що з нас жде перший бос. А тут же гра, ну, дуже цікава, тому що вона тут міняє свій жанр. Зараз ми грали у такий собі платформер beat 'em up, ну, бойовий платформер, а тут зараз у нас буде справжній файтінг. Наш персонаж, усі п'ятеро рейнджерів збираються у великого робота, все так само, як у серіалі, і такий великий робот буде битися проти другого великого робота. Той робот, як ми називали першого боса, це робот-дзеркало, тому що він, бачите, його броня схожа дійсно на дзеркало. Гра файтінг доволі проста. В принципі, тактика тут, ну, вона незмінна і вона працює завжди. Це тактика відстоюватись за блоком, а потім наносити свою атаку. Коли ти за блоком, в тебе забирається менше енергії, і тому, ну, отстоятись за блоком це дуже гарно. Як ви бачите, у нас дві стрічки понизу, ну, це life і power. І у нашого персонажа, і у ворога. Значить, power у нас збирається можна 4 рівня, це 4 різні атаки. Атака Power, ну, використовується, натиснувши кнопку Start. Select тут в цій грі пауза. І як ви бачите, я просто відстоююсь, чекаю, щоб набрався мій power, а потім добиваю персонажа. Є у нас такі своєрідні фаталіті. Якщо після нанесення останнього удару ти натиснеш кнопочку, то ваш робот буде добивати ворожого робота лазером з руки та з грудей. Так, ну ось нам з'явився password, тепер ми навіть якщо програємо, зможемо грати з іншого рівня. Вибираємо другий зал. Так, а ще є друге фаталіті, він добиває соколом. Ну, може, зможу його показати. Так, ми пограли за Red, ну давайте пограємо тепер за когось з пістолетом. Ну, давайте за White.
За білого. Так, ну бачимо, тут уже дальній, тут уже гра більш перетворюється справді на контру. Значить, в принципі, грати не складно ні тим, ні тим персонажем, тільки у нашого персонажа, який озброєний пістолетом, на жаль, менше життя, але і атаку він може проводити з більш дальньої відстані. Але що прикольного в цьому персонажі? Так, чогось мене розвернуло, не пойму. Що прикольного в цьому персонажі, що він вистрілює, от якщо ви бачите, сокола, я нажав на паузу, вистрілює не звичайні патрони, а такого енергетичного сокола. Так, настріляв ворогів. Треба трошечки обережнішим бути. Ну, ще по кількості життів. Життів у нас, ну, в принципі, немає, як такових, але є у нас, ну, якщо проходиш платформер, у нас, ну, своєрідні 5 життів, так, ці 5 життів це у нас наші, ну, рейнджери. А коли ти доходиш до боса, якщо ти програєш файтинги, то гра закінчиться, це game over. Ну, як ви бачили, тут є паролі, тому відновити гру з тої зони ж можна постійно. Ще є у нас додатковий вид ось такої атаки. Він може використовуватися один раз. Це у нас, бачите, біля надпису Live був такий позначка соколу. І коли... Ай-яй-яй, я думав, встигну перестрибнути, не встиг нічого, ну нічого. І коли сокіл у нас використовується, ну, треба ждати, він може випасти в вигляді поверапа, і буває, що ти зможеш його використати декілька разів за зал. Ось бачите, знову нам випав цей сокіл, і я можу його використати. Ну, давайте одразу використаємо, там вже недалеко залишилося. Як ви бачите, зони доволі невеличкі. В принципі, не складні, навіть на, ну, типа, це ж типа hard у нас. Чо я дочекався? Типа easy це у нас normal, а на normal це hard. Але, ну, в принципі, гра проходиться легко. Є люди, які в цю гру грають спеціальні моди, тому що гра дуже легка. Значить, є спеціальні моди, де наш персонаж, ну, може, ну, загине з першого влучання в нього. Ну, це вже таке дуже складненьке, я в таке грати не хочу, я просто згадав дитинство. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой, тут треба вижити. Треба вижити. Залишилося трошки, у мене одне влучання. Мій персонаж не загине. Верніше, я не програю цю гру, мій персонаж просто загине, але, ну, якось не хочеться загинути. Де ж це мені потрібні серденьки? Серденьки, чому не випадають, коли ви так потрібні, га? Трошечки будемо не квапитись.
Так, і дойдемо цю гру дуже обережно. Ну, хоча, коли ти граєш просто в цю гру, такого не трапляється. О, ну, вже дійшли до кінця. Нічого, оце на грані фола я дійшов, хоча такого, ну, рідко трапляється у дитинстві, коли ми грали. Тому що, як я казав, гра легка. Так, і тут у нас другий бос. Другий бос це у нас, ми його називали у дитинстві робот-кінокамера, тому що його голова справжньо схожа на кінокамеру. І, в принципі, тактика битви однакова со всіма босами, навіть з останнім, але їх атаки вже трішечки урізноманітнюються, тому треба, ну, якось трошечки, наприклад, то він бив два рази, то може три рази вдарити, частіше у нього бувають постріли, а деякі боси потім починають і саме захищатися. Бачите, я можу його бити як коротенькими такими вдарами і добивати потроху, а можу, ну, чекати, поки у мене поповниться все життя, і одразу вибити з нього третю або більшу частину життя. А бити його, наприклад, кулаками. Деяких босів можна заганяти в угол, і це ще швидше виходить його вбити, але, ну, там це на перших працює, але я, ну, так не ризикую, тому що якщо так ризикувати, то можна втратити, в принципі, все життя. А це вже безпроіграшна, ну, як ще з дитинства тактика, вона спрацьовує і прикольно. Ну, хоча люди, я бачив, грають по-разному, у кому як виходить. Так, мені вдалося, і я не нажав кнопочки, бачите, я вам покажу друге фаталіті. Друге фаталіті у нас отакий сокіл, також прикольне, красиве, але, на жаль, як ми бачимо, це, в принципі, і усе урізноманітнення гри. Ну, не забуваємо, що ця гра у нас 8-бітна, тому одразу обираємо Арію С. Так, давайте жовтеньку беремо, ми за неї не грали. Так, жовтенька це у нас дівчина по сюжету, і вона озброєна такою перчаткою, в неї життя, в принципі, майже стільки ж, скільки у того, що з мечем, але у неї зброя, ну, ця перчатка. І мені здається, зброя, в принципі, однакова, тільки виглядає трошечки по-іншому. Тут дуже красива зона, мені подобається тут місто, намальовано прикольно. Якщо до цього зони були більш мрачнішими, ну там якась промзона, там, значить, а тут вона виглядає вже так покрасивіше. Так, щось я забалакався, граємо обережно, щоб не потрапити у халепу. Бачите, тут навіть є таксофони, такі штуки були розповсюджені у 90-ті роки. Це зараз у всіх мобільні телефони, а в ті часи такої розкоші у людей не було, і на вулицях прямо стояли таксофони. В принципі, вони і зараз кое-де стоять, і можна було подзвонити, кинувши монетку або картку. Ну, зараз вже частіше використовуються картки, а в ті часи були модні монетки. І завдяки цьому... Ой-ой-ой, що ж ви робите? Так же ж не можна робити. Підкараулили мене, як ото, знають, що в мене не дальня зброя. Так, чекаємо. Бачите, в чому ще складність цього режиму, що по нам стріляють не один раз, а два. А коли граєш на ізі, то вороги стріляють по тобі один раз. Ну, це хоч якось урізноманітнює гру.
І хоч трошки її ускладнюйте. Давайте використаємо тут сокіла. І, ну, далі буде цікавіше проходити, типа складніше. Хоча ми пройшли доволі складне місце, тому, в принципі, тут головне, як я вже казав, не поспішати, і можна спокійнесенько дойти до боса, що я зараз і роблю. Як я казав, вже гра доволі лояльно відноситься до ігрока, тому персонажі не вискакують уж зовсім зненацька, а в принципі ти їх чекаєш і можеш перебити. І що також дуже класно, тому що оце тільки ось оці сидючі. О, оце я випетляв, я сам собою горжусь. І це вже кінець рівня, але не будемо добивати, вони самі знищаться, бо я дійшов до кінця рівня. І це вже новий бос. Граю сьогодні прикольно на грані фолу, <laughs> ну, тому і веселіше грати. Так, і новий бос у нас оце, цього боса ми називали Трансформер, тому що, бачите, він схожий на такого собі мікроавтобус, так, Трансформера. А в ті часи дуже популярний був мультик Трансформер, але більш популярним був, ну, Трансформер там нам показали небагато серій, повнометражний, пам'ятаю, мультик і трошки серіалу. А більш популярний був альтернативний мультик, який називався «Війна гоботів». Ось той мультик ми дуже любили, тому що його показували доволі довго і, ну, багато, там 75 чи щось таке серій було. І це було також дуже цікаво про протистояння добрих роботів. Ну, замість автоботів були там одні гоботи, ну, помню, ренегати і гоботи, так. І замість автоботів ці гоботи ж були, а замість десептиконів ренегати. Гарний також мультик, ну, на той час. Зараз, якщо його подивитися, то намальований він не дуже красиво на наш час, тому що тоді ще комп'ютерну графіку так не використовували. Так, оце був цікавий товчок. Ну, бачите, у мене від того кількості енергії, яка в мене є, і такі атаки і проводить мій персонаж. І може навіть заморожувати. Так, ну що, знову робимо таку фаталочку. І нам залишається, що пів гри пройдено, в принципі, йдемо непогано по часу. Погнали далі. Що буде далі? Давайте так, знову паспорт. Я паспорти не записую, надіюся, я все-таки не програю, бо руки пам'ятають. Так, ну що, ми, в принципі, не пограли тільки оцяким з пістолетом і сіреньким, так, ну давайте всі ми вже пограємо. Я вже не знаю, що редом пройти останній рівень. Ну так, давайте, що я ще не сказав. У нас ми бачимо 5 рівнів, але в грі більше рівнів. Після того, як ми пройдемо 5 рівнів, з'явиться ще шостий. І вже тоді, ну, там уже буде головний бос. Ну, боси — це все роботи. В принципі, так само, як і по серіалу, якщо хто пам'ятає цей серіал у 90-ті роки, То це був, ну, я не скажу, що він був суперякісний серіал, там графіка була зовсім уже така, ну, на ті часи, ну, вона зовсім така дитяча була. І все одно цей серіал хтось дивився. Ну, я не дуже був поклонником цього серіалу, але про цих героїв я знав, тому що багато було гумки жувальної, і там були вкладиші про цих героїв, ми їх там збирали, тому знали ці герої. І, ну, і серіал був. Мультика не пам'ятаю, ну, мабуть, був і мультик, але ми не здорово. Ні, був мультик, але ми не здорово, ну, якось його у нас не показували. Але про цих людей ми знали. Давайте використаємо сокіла і знову візьмемо. Гарно, що він нам випав. Пригодиться. Як кажуть, зайвим не буде. Так, ідемо далі. Так, трошечки я тут розігрався, головне не зглазити. Йду майже без втрат. Це доволі непогано. Ще мені що, ну, чому я раніше, ну, зараз, наприклад, записував ролики, щоб розповідати про ігри, а раніше я чаще грав такий летсплей робив, і мені ну, виходило і летсплеїти, і щось розповідати про гру, і тому що, ну, тоді я все-таки у російськомовному регіоні, тоді я вів канал на російській мові, і на російській мові мені, ну, трошечки легше, значить, свою думку висловлювати, але я, ну, на те і начав звикаю до української мови, тому хоч і суржиком, але стараюся, щоб, ну, вже в таких екстремальних умовах, але розмовляти українською. Так, і я думаю, щось так і виходить. Так, трошки забалакався, але вже і не так далеко до кінця. І ми бачимо наші оці платформи у виді каменів, і все. У нас четвертий бос. Четвертий бос — це у нас робот-черепаха або робот-телевізор, як ми його називали. Так, ну давайте. В принципі, такий самий у нас іде тактика, все, нічого не міняється. Так, спробуємо отримати над ним перемогу. Так, також, ну, я зразу включаю, ну, як я кажу, режим терпили, захищаюсь блоком, а потім, коли він проводить свою атаку, проводжу ну, йому контратаку, і вона у два рази потужніша, ніж те, що проводив він мені, тому що я закритий блоком, а це чудо блоком не закрите. Бачите, він хоче урізноманітнити. О, не дав мені, я тільки раз вдарив, і він не дав мені добити. Так, треба трошечки не завлікати. Ну, до речі, я ж вже вам казав, мабуть, що якщо програєш тут ну, цей режим, то в тебе буде game over. А game over нам, ну, зовсім не потрібен, тому що я не запам'ятовував паролі, прийдеться спочатку починати, я не хочу. Так, ми його доб'ємо. До речі, цей робот у нас вже може що робити? Він може ухилятися від атак.
Він може, ну, стрибати, він ще не ставить блок, ну, наприклад, якщо останній робот, то він ставить блок, то цей може ухилятися від атак, підстрибнувши. Ну, від всіх атак він не ухилиться, але, в принципі, від деяких, від невеликих може. Так, і знову нам дається, що Area D пройдений, знову password. І останнє із тих зон, що ми могли обирати. Так, беремо сіреньким, я не грав, так, чи не блеком. Давайте пограємо блеком. А останній можна буде пограти Yellow, ну, прикольно. Останній я, ну, буду проходити ближнім. А чому Yellow? Тому що на одне життя в неї менше, але виглядає вона так, як будто, ну, це такий справжній beat 'em up. Вона б'є і кулаком, і б'є ногою. Ну, тобто, типа beat 'em up, ну, тому також. Так, як ви бачите, платформери, ну, чим далі ми проходимо, гра в сам платформер становиться все мрачніше і трошечки складніше, ніж воно було. Не скажу, що набагато, але трохи є. Так, тут у мене не виходить. Тут треба підстрибувати. О, а я чомусь кудись спішив. Бачите, трошечки турбокнопки рулять, турбокнопочки рулять. Так, ну, як ми знаємо, для мене турбокнопки це не є читом, тому що у дитинстві ми їми користувалися, ми навіть і не знали, що у офіціальній версії немає, ну, офіціальній NES або Famicom немає турбокнопок, що це вже ну, вже з'явилися вони на китайських dendy. Але ми тоді й не знали, що таке офіціальна NES, ми грали на ліфах, dendy, сюбарах та, ну, всіх всіляких інших консолях. Ну і тому і зараз я, бачите, граю. Я, ну, не дуже там вважаю, що... Ви бачите, що воно творить? Він погнався за мною. Хитрий. Ага. Значить, через верх йти не скажу важче чи не важче, але мені, ну, захотілося пройти. Так, давайте. Тут вже трошечки залишилося до боса. Ну, можна було використовувати, а я чомусь не використав. Ну, нічого, тут серденьки все одно випадають, все у нас вийде. Тут уже, ну, вже не так і багато залишилося до кінця. Я думаю, дойдемо. Так, сильно близько сів, треба, ну, помститися йому за те, що він мене вдарив. Так, як ви бачите, в принципі, з любої ситуації в цій грі можна вирулити, але якщо це робити вчасно. От, наприклад, як Сімон, бачите, чому я дав йому можливість два рази все потрапити, попасти, не зрозуміло. Ну, йдемо далі. Так, а тут я пропоную використати цю штуку. І, до речі, на жаль, що якщо ще не випаде, о, серденько мені дуже потрібно, бо я чомусь там втратив.
Ой-ой-ой, хитрі, хитрі вони. Так, як я це вирулив, я сам в шоці. Тут так і знову взяв серденько, тут вже не так багато залишилося, тому треба дам йому вистрілити. Гляньте, як оце міліметражі. Давайте почекаємо, як воно... Оце я сам від себе такого не очікував. І навіть зібрав майже всю стрічку життя наново. Це прикольно. Ну, вже до кінця залишилося небагато. Так, ну, хоча цей зал у нас ще не самий складний, а предскладний. О, бачите. <coughs> Вибачте, зібрав усю стрічку життя. Ну, на то він і такий прикольний летсплей, коли вживу, ти і кашляєш, і нос у тебе чухається, і все це, ну, видно на камеру. Ну, вирізати не буду, тому що, ну, прикольно ж показати, як, в принципі, я граю в цю гру, в ці ігри в таких екстремальних условіях, умовах. І тут нас чекає новий бос, це робот-слон. І отримати над ним перемогу до мене підійшла, зараз ви не бачите її в камеру, моя собака. Вирішила трошечки допомогти, каже, що ти тут робиш? Ні, пішла. Ну, гаразд, а то я так можу трошечки відвлікатися і програти. Так, робот-слон починає мене бити, але ми будемо захищатися. Я майже набрав повну енергію, я хочу йому цю енергію влупити. Бачите, скільки багато життя вона забирає. Дуже прикольний удар. Хоча ми можемо і в рукопашну битися. О, ось оцей робот, що я казав, може бити понизу. Там треба було стрибати, а я чомусь прогавив трошечки це. Але нічого, нічого, ми, в принципі, ми перемагаємо і вже перемогли. Так, добивання, тут я нажав кнопочку, ну, ви сокілом добивали до цього. Так, і що ми бачимо? Гра майже пройдена, ми пройшли усі 5 зон, які нам давалися, зачистили їх від ворогів. І бачимо, що у нас тут головна зона, вона з'явилася, тут така красива заставочка, все підіймається, щось там таке твориться, відправляємося туди. Ну, як я і казав, давайте пройдемо її жовтим. Це ще й дівчина, думаю, головному босу буде ще обідніше від цього. Так, погнали. Хоча тут не зрозуміло, тут такий костюм, що зовсім не зрозуміло, хто це. Так, йдемо далі. Тут ось мені, що мені не подобається тут, що тут дуже багато. Тихо, тихо, тихо. О, серденько, гаразд, відновив це. Так, вони повинні стріляти два рази, ні? Ага, турбокнопки, це гарно. Згадуємо, як воно. Так, в принципі, непогано. Завдяки турбокнопкам все виходить доволі нескладно. Так, чекаємо. Головне не спішити, не поспішати, почекати. І все виходить. Ви бачите, що... А я думав, що треба буде використовувати тут сокіла, а ще не треба. Пройдемо і без сокіла. Так, пройшли. Сокіла ми використаємо туди далі. Так, а отут трошечки складніше. Ну, як складніше? Трошечки ж вище треба було стрибнути.
Так, дамо їй постріл зробити. Бачите, які вони хитрі. Вони хотіли мене зненацька захопити, але нічого в них не вийде, тому що цією дівчиною я граю ще краще. Так, тихо, тихо. Ага, трошечки все-таки. Ну нічого, нічого. Тут ми, в принципі, йдемо непогано. Не хочеться загинути тут. До цього не загинув, навіть на одному житті пройшов. Не буду підбирати, ладно, чому будемо балуватись. Просто спокійнесенько проходимо, чекаємо ворогів. Так, давай ще раз. Отак от у мене вийшло, що йдемо понизу, поверху там. Хоча тут і так, і так. А давайте зробимо отаку штуку. Так, раз, і ми спокійнесенько пройдемо, як так і треба було. Вбили всіх ворогів. Так, головне присістись. Я думав, він буде по мені стріляти, ну, не буде стріляти, а буде на мене йти. А він, бачите, що зробив. Обхитрив. Ну, на то вона і остання зона, бачите, вона більш складніша. Тут виходить так доволі прикольно, але нічого, ми все одно отримаємо перемогу. Нічого страшного, ось знову серденько, вони мені знадобляться, бо тут ще проходити трошки. Так, ще якщо випаде з цього сокіл, зовсім буде прикольно. Ні, сокіл не випав, біжимо тоді. Головне, бачите, вчасно присідати. О, так, зовсім класно. Зовсім класно, трошечки не вистачає тут сокіла. Пройшов. Це, ух ти, йо, це зовсім було віртуозно. Я від себе такого не чекав. Так, ну і що, і набрав повне життя. Ви бачите, що ага, набрав. Було б що сказати. А от, нема в мене сокіла, хотів використати сокіла. Ну нічого, доб'ємо так, чекаємо. Ну що, ти будеш стріляти? Я вже не боюся, я вже тут майже дійшов. І серденько знову. Гляньте тут скільки, ну, що значить останній рівень. Так, ну все, дійшли ми сюди за 25-26 хвилин. І ось бос. Ну це вже потужний бос. Бачите, як він виглядає, він із бластером, із крилами, дуже крутий. Ну, не знаю, вдасться мені його отримати на перемогу чи ні. Тактику не міняємо. Але не забуваємо, цей бос має щит і він може захищатися від наших слабих атак. Тому гляньте, наскільки він більший, ніж те, що було до цього. Тому зараз наша задача просто чекаємо і чекаємо, поки... А, гляньте, що він робить. Пробиває. Ну, мені нічого, я стою за блоком і чекаю, поки у мене набирається повна енергія. І трошечки, ну, йому повертаємо всі його, за всі його. І отак тобі. О, вже трошечки краще, але ще поки що я не отримав перемогу. Нічого, чекаємо, чекаємо, нікуди. Не... Тут головне не квапитися, все вийде. Чекаємо знову, як набереться наша енергія. Ага. Ну, не встиг я до нього дойти, але будемо чекати знову.
Він мігати. О, бачите, що він творить. Ну, гаразд, що щит нас захищає від цього. І я отримав перемогу. Бачите, у мене залишилося всього 3. Ну, нічого, нормально зіграв. Можна було ще трошки краще, але перемога є перемога, ми були круті. Так, ну, в принципі, це є кінець гри. Бачимо останню ролик, дивимось. І зробив я це у вас на очах, в принципі, не записуючи, дивлячись запис, а просто зігравши прямо так. Ну, таке також я таке раніше частіше робив, це прикольно. Можливо, зробимо проходження якоїсь з великих ігор, коли я, ну, бувало так, робив ролики, що проходив, наприклад, коротеньку гру, показував там Dendy, Sega, і проходив, ну, в той час якусь з ретро-ігор комп'ютерних. Ну, наприклад, у мене є проходження такі там Unreal, там Enclave, ну, таких ігор комп'ютерних прикольних. Так, ну все, бачимо, що на цьому у нас кінцівка йде, ролик закінчений, показує все, що у нас тут. Ну, гра оформлена гарно, дуже гарне враження по проходженню в цю гру. Тому всім рекомендую, хто ще не грав в цю гру, пограти. Гра зовсім не складна, грається легко, і ті, хто одразу хоче познайомитися з іграми на Dendy, щоб одразу не відвернутися від цієї консолі, пропоную грати саме в цю гру. Вона і бойова, і красива, і не дуже складна. Ну, а на цьому, я думаю, можна і ролик закінчувати. Дякую всім за перегляд. Що кому сподобалося, ставимо вподобаєчки, підписуємося на канал, хто тут вперше, це також важливо. Залишаємо коментарі, щоб ролик розповсюджувався. І побачимося в нових роликах. Всім пока!